Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати куліш. Справжній такий козацький, ситний куліш. Я вважаю, що він може позмагатися з червоним борщом по кількості варіацій, як хто його готує. Тож сьогодні я вас запрошую до перегляду, як готую його я. Для приготування куліша у мене вже готовий бульйон із домашнього півника. Я взяла крила, бедра та шию. В сировому вигляді це було 650 грам. Бульйон вже відварений, кістки ось вийняла. Нам потрібно буде обібрати з них м'ясо і вже потім додавати в готовий куліш. Добре промила та замочила у воді 1 стакан 250 мл пшона. 4 яйця нам ще знадобиться. Це все буду робити в 5-літровій каструлі, але самого бульйону там буде десь 3,5 літри. Десь так зараз є. Картоплі. Дивіться, у мене вона дрібніша така, тому так прям по кількості не буду вам казати, скільки картоплин потрібно. Потрібно так, скільки ви додаєте у суп, борщ в такій кількості. Дві невеличкі цибулинки я буду зараз кидати разом з картоплею варитися. Потім нам ще знадобиться вершкове масло, перець та сіль. Зараз наріжемо картоплю такими шматочками, щоб, ну, як на суп ви собі ріжете. Та вкинемо вже в готовий бульйон відварюватися. От, картоплю нарізали, дві цибулинки, все вкидаємо сюди. Зараз ще додам лавровий листочок. Бульйон у мене без солі, без нічого, будемо заправляти в кінці. Хай зараз спочатку відварюється картопля, потім вже пізніше будемо вкидати пшоно. Поки відварюється картопля, зараз м'ясо із кісточок я оберу в окрему тарілочку. Картопля у нас уже зараз така напівготова. Цибулю я вже звідси виловлюю, вона нам більше не потрібна. Свій смак віддала. Додаю пшоно. Куліш повинен бути такий, як дуже густий суп або рідка каша, такий за консистенцією. Це дуже навариста така страва, тому не шкодуйте пшона, по консистенції потім побачите. Не дивлячись на те, що у нас тут і домашній півник варився, і, як ви бачите, ось жиру тут зверху є, але ми ще будемо вершкове масло додавати, тому що це повинна бути дуже ситна страва. От, її ж все-таки готували козаки, коли йшли десь в похід, бій. Тому потрібно було наїстися від пуза, щоб надовго вистачило. От, картопля довариться вже по часу з пшоном. Зараз я тут трошечки вже підсолю.
А далі доводити до смаку вже будемо пізніше. Ще у нас є яйця, як я вже сказала, вершкове масло, ну і м'яско додамо. Поки що хай вариться. Пшонові варитися хвилин 20. Можливо, чуть швидше буде готове, тому що я його вже перед тим замочувала. Пшоно у нас готове. Навіть і 20 хвилин не пройшло, так як воно вже було замочене. От повністю воно розварилося. Зараз це ось така консистенція. Нам залишається зараз лише додати сюди яйця. Ось я 4, які у нас було, розбила. Вийму лавровий лист зараз, він вже більш не заважав. Яйця домашні. Такий яскравий жовток мають. І отак просто до кулішу і вливаємо, розмішуємо. Ось воно так затягує. Не забуваємо про вершкове масло. Додаємо так щедро. Тут у мене пачка на 185 грам. Отак пів пачки я сюди і додаю. Зменшую вже вогонь. Тут зараз воно на шістірці було, наприклад, на 4. Всі інгредієнти готові, просто щоб вони зараз все разом поєдналося. Додаю ж зараз сюди і м'ясо, яке я обібрала з кісточок. Ось таку консистенцію це зараз має. Ось така рідка каша. І заправляємо до смаку перець. І до солі скуштуємо. Як я вже сказала, варіантів кулішу є дуже багато. Є куліші без картоплі, є з засмажкою, є з грибами, є без пшона, але з пшеничною кашею. Тобто тут варіацій ще може позмагатися навіть з червоним борщем. Тож, як вам буде більше до смаку, так і готуйте. Зараз ще хвилин 5 отак от воно постоїть тут на гарячій плиті. І будемо подавати до столу. Наш куліш уже готовий. Я його зняла. Залишається лише скуштувати і в повній мірі насолодитися його смаком.
Якраз зараз холодні такі дні вже наступають, і такий куліш буде такою хорошою осінньо-зимовою стравою, такою ситною, щоб зігріти вас у холодні вечори. Ось така у нас консистенція. Достатньо тут і м'яса, і густий за рахунок пшона та яєць. Ну і ситний. Що ж я вам можу ще сказати? Лише запропонувати вам приготувати самим, скуштувати. І куліш, я думаю, займе почесне місце у вашому меню сімейному. А також і на свята. Наша родина готує такі куліші на свята. Тож, дякую вам за перегляд, натхнення вам на приготування та чекаю вас в наступних відео. До побачення!